Старий маестро з добрими руками, котрий гуманно причинив балкон, на весь квартал з вікна його роками лунає писк майбутніх примадон. Сольфеджіо, сольфеджіо, октави, колоратура, опера, вокал. Взискуйте слуху, слуху, а не слави. Нічого, звик, усе життя звикав. Вони приходять, гарні і негарні, до ваших послуг. Мріяла давно, талант, мистецтво. Боже, є книгарні, театри, спорт. Ну, зрештою, кіно. Усі вони пищать, усі вони сопрано, усі співати хочуть батерфляй. Він каже, згодом, зараз іще рано. А верещать, хоч вуха затуляй. Він каже, потім, це ще перші кроки. Він за урок чорніє, як земля. Нічого, справно платять за уроки. Він репетитор. Репетуйте. Ля! На сто одна. Це, зрештою, природно. О, Маргарити кольору бордо. Натхнення? Що ви? Зараз це не модно. Цікаво, як співала Віардо. Що ви сказали? Тоска? Тоська. Так, Пучині. Аїда? Ні, безсоння, люмінал. Вам не дано. Пояснювать причини? В кордебалет, в кафе, у персонал. Десь люди, певно, затикають вуха. Ну так, звичайно, грюкнуло вікно. О, Боже мій, ні голосу, ні слуху. Ля, ля, не сі, а ля. А, все одно.